Усім привіт! Сьогодні буде цікавенька розпаковочка. У нас ось такий прибор. Чоловік собі придбав на фірмі YATO. Ну що, будемо зараз розпаковувати. Так. А що воно не від... А, все. Все, відкриваємо. І у нас це буде ось такий. Так, поможи нам мені, Андрій, достати. Буде у нас ось такий плиткоріз. Буде цікаво чоловічій половині мого каналу. Якщо є у мене підписники чоловіки, то їм буде подивитися цікаво ось таку розпаковку. Так, що в нас тут є в наборі? У нас, скажи, Андрій, що це ти? Розказуй. Що це?
Підключення до води, щоб різати з водою плитку.
Угу.
Плитку, камінь.
Тепер сам плиткоріз. Ой, важенький такий він. Скільки важить? Ось дивіться, пише три двадцять дев'ять кілограма. Але, знаєте, такі важкі, кажеться, що кілограм десять важить. Ну, давайте хоч побачимо, що тут аж, які його показники. Ми вже купляли із фірми YATO це бурильну установку. Де така ось насадка. Як вона називається?
Круг для різання бетону, керамограніту, плитки. В комплекті йде разом щотки і сам шланг для подачі води і кріплення для різання з водою.
Угу. Угу. Так. Угу.
Іде там пише три метри шнура, защита від кінечного струму, щоб не, не дай Боже, ударило струмом.
Нажимається, воно виключається чи як?
В розетку включаєш і нажимаєш кнопку для запуску. Воно, якщо включить в розетку, без нажаття кнопки воно не запуститься.
Ага, кнопочки такі резинові, якісь такі інтересні, захищені. Так, а тут, а покажи на його переверни, він такий важкий. На ту сторону іде така ось пластина. А сам круг сюди вставляється.
Да.
Сюди круг. І все, воно рухається, да? Більше-менше можна.
Угу.
Все, закрутили, круг поставили. І все, і будемо різати.
Заказали ще до її під сорок п'ять градусів, щоб плитку різати на Китаї платформу. Коли прийде, добавимо.
Так. Да.
Знімемо, як працює.
Да, вже в процесі.
Це у нас плиткоріз.
Давайте покажу.
Плиткоріз Y T вісімдесят два сто п'ятдесят дев'ять. Ятовський.
Угу. Всі його дані можете почитати, подивитися, що тут написано, скільки його мощність. Все, ось такі замовили
На офіційному сайті Yato ми замовляли.
плиткорі. Да, давай покажемо, десь тут ще є адреса. Ось, повністю на коробці. Пише YATO крапка com. Кому цікаво, ціни, все, там вони є різні. Переходьте, вибирайте. Це не реклама сайту, але ми замовляли на цьому сайті, досить непогані у них прибори, так що можете собі щось придивитися там. Ну все, а на сьогодні буду всім дякувати. Підписуйтеся на канал і всім пока-пока.